Вітаю вас, шановні глядачі, слухачі. Слава Ісусу Христу! Мир і благодать від Господа Ісуса Христа нехай примножиться для вас. Нам сьогодні всім відомо таке слово, як мобілізація. Я би хотів би дещо нам нагадати про мобілізацію військо Ісуса Христа. Для того прочитаю кілька текстів Писання. Послання до Єфесян, шостий розділ, вибірково з одинадцятого тексту. «Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою, і зодягніться в броню праведності». Щоби нам встояти в день злий і протистояти проти всіх хитрощів диявола, нам апостол Павло пропонує ще дві тисячі років тому назад, я би так би сказав, була об'явлена мобілізація в церкву, військо Ісуса Христа, щоб протистояти проти духів злоби піднебесної. І один з обладунків, який апостол Павло пропонує, одіньтеся в броню праведності і підпережіться правдою. Я би хотів би на якусь хвилинку зупинитися на цьому і пороздумувати разом із вами. Якщо людина будує неправдою, рано чи пізно ця справа розрушиться. Якщо не одіти броню праведності, то є хитрощі диявола, він знає, де через яку щілинку може пролетіти його стріла. Але людина Божа, християнин, який одітий в броню праведності і підперезаний правдою, не зможе туди ніяка стріла лукавого проникнути. Я пам'ятаю такий випадок. Ми з волонтерською поїздкою були на Сході, і там умови стоять, щоб в міста, в села заїхати, які в самій прифронтовій зоні, то умови, щоб мати бронежилети. І я свого часу придбав, придбав кілька таких бронежилетів, і нам говорили, вони там такого-то класу, вони захищають і, і тому подібне. Але військові, які на блокпосту подивилися, вони посміялися з тих бронежилетів. Кажуть, що перша куля, вона може пробити такий бронежилет. Це, каже, тільки так, десь там в тилу от, можна надівати, щоб солідно виглядіти. А справді, щоб захиститися, то це має бути, мають бути серйозні обладунки.
Я повертаюся ще раз до прочитаного тексту і бажаю вам всім одітися в броню праведності і підперезатися поясом правди. І ніяка стріла ворожа не проникне, ніщо не зможе зразити. Нехай Господь вас поблагословить і захистить, і дасть вам успіх усьому. Будьте благословенні. Амінь.